Усім привіт і здоровенькі були. Субота у нас, перша година. Я думала, що я вже все, буду вдома відпочивати, задеру ноги та й буду лежати. А ні, подзвонили дівчата.
After three hundred yards, turn left.
Вірніше, я їм подзвонила, і вони мене витягнули з дому. Їдемо на море, їдемо на океан. Хоча у нас сонця тут нема, може на океані буде. У нас тут все затягнуто хмарами. Але тридцять градусів.
Turn left.
Може і краще, що нема сонця, не позгораємо. Їхати до дівчат мені півгодини, показує джі пі ес. Ну, то й все, отак і проведемо один день. А завтра дасть Бог день, дасть Бог, як кажуть, їдло. Що буде завтра? Не знаю, чи буде якийсь е- фестиваль, чи будемо кудись так підемо, не знаю, все якось отако щось перевернулося з ніг на голову, мої поїхали і нічого не хочеться. Щось не до того. Фестиваль є у Пенсільванії, але то їхати туди півтори години. Трошки задалеко, як на мене. Ну, не знаю, якщо будуть бажаючі їхати, то я упаду їм на хвіст. А як ні, то так і буде. Поїхали, буду їхати уважно, з вами не буду відволікатися, тому що це дорога. На місці поговоримо. І є невелика тянучка по дорозі. Тут таке є місце одне. Дорога звужується, потім йдуть екзити і стає легше трохи. Але це треба перебути. Хмари, бачите, у нас хмари, хмари. Хоча дощу більше не прогнозують. Теплі вихідні, тридцять сьогодні, завтра. Того вартує ще піти на океан. Поки тепло. Чому б ні? Хоч до океану нам недалеко, але ми не так часто буваємо.
After four hundred.
Містечко називається Old Bridge. Так, наших тут також багато. Ось, будь ласка, український прапор зліва. Наших тепер усюди хватає, лише не завжди їх видно. Не всі вивішують прапорці.
Тому ніколи не знаєш, хто де є. Мені вже лишилося їхати десять хвилин. Я під'їжджаю. Не думала я, що буде сьогодні у мене якась дорога кудись. Ну, але ніж дома сидіти, краще прокатаюся. І вам покажу. Дивіться, які тут будиночки невеликі, одноетажні. Видно, що старі, будувалися давно, тому що віконечка малі. Тепер у нових будинках віконечка такі більш об'ємні. А я не знаю, як люди живуть з такими маленькими віконечками. Та ще й під деревами такими великими. Темно. У нас дерев нема, сонце з усіх сторін. Хоча не завжди це добре, бачите. То одне щось горить зелень, то друге. Ну все, ми на місці. Дивіться, яке гарне у нас море сьогодні. Як завжди, бушує. Берег підняло догори. Мало хто купається. Ні, з цієї сторони купається, дивіться, бо є багато дітей, людей, хто хоче покупатися. Ну, але берег вимило конкретно. Напевне, був якийсь шторм тут. Тут щось загороджено, не знаю що. Черепахи гніздяться чи що. Людей трохи є, тому що сьогодні отам по бордвоку фестиваль американський тут буває. Отак в кінці літа виносять всі свої якісь поробки, хто що. Паркінгу нема, Ксенія пішла, Ксюша пішла шукати паркінг, Бог зна де. На паркінг навіть не пускають. Вхід платний. Ще платний, ще сезон не закінчився. Бачите, яка краса? Ми з дівчатами прийшли, сонце пече, трохи будемо грітися. Це місце називається Long Branch, Нью-Джерсі, Jersey Shore.
Плавати треба добре знати, щоб йти купатися туди. Ми навіть не пхаємося. Від води йде така приємна прохолода. Добре тут сидіти на березі. Зараз роздягнемося, посідаємо тут, такий бриз йде морський на тебе. Послухайте трошки море, може кому приємно послухати. Це є Атлантичний океан, це є сила. В таку жару, звичайно, вода приємна, холодна, ну, але вона досить холодна. Купаються тільки моржі. Діти, які не розуміють, що таке холод. Ох. Хоча вода чиста. Дивіться, вона прозора, прозора. Минулого разу була страшна вода. Вау, йде прилив. Забирає трохи пляжу. Ці хвильорізи тримають трошки цю хвилю. Так вона би була вже би десь аж там під плотом. Сьогодні тут дійсно такий день значний, тому що тут будуть навіть е, салюти ввечері, феєрверки. Так що ми попали добре. Зараз піду покажу вам, що за ярмарок тут, що продають, що дають. Ну, але тут хендмейд, ручні поділки дешево не купиш. Чайки п'ють водичку. А ми все сидимо. Їли кавуна. Мирослава зробила смачну піцу. Попоїли, відпочиваємо, дихаємо.
Ми наїлися кавуна і треба йти його вже десь трошечки вилити. Ми отут лежали, сиділи, нас попросили, як і цю всю компанію звідси, перебиратися от туди за ті оранжеві указателі, оці, бачите? Тому що тут зараз будуть, не зараз, пізніше запускати феєрверки, і щоб нікого не поранити, щоб він ні, ні на кого не впали, то нас всіх туди перебазували. Ідемо подивимося, що тут ще є. Що за ярмарок, якщо він ще не забрався. Людей є досить багато сьогодні. Через те, що тепло. Люди повиходили. Є, дивіться, такі кухні на колесах. Можна купити піцу. Морозиво, напевно, є. Є якісь Latin Bites. Ла-, якась латинська, може, мексиканська їда. Mac and cheese. І тут щось дають. Тут якісь десерти, напевно. Ось там є якась сцена. І люди там, бачу, сидять, щось слухають. Під зонтиками хто як. З паркінгом сьогодні проблема. Побачимо, що тут дають. Щось попити можна купити. Але ми наїлися. Мирослава зробила піцу, кавун, фрукти. Ми прийшли зі своєю їдою. Якісь пиріжки, якісь млинці. Тут, напевно, якісь салати, тако, чи що, якісь бургери. Піца. Де ж американці можуть бути без піци? Лимонад. А ось і тут жива музика. Поліції багато. Щось вони не дуже грають. Йдемо дивитися, що продають. Я вже бачу, що є якісь глечики інтересні.
Якась біжутерія. Може, і золото навіть. Дивіться, які інтересні глечики. сімдесят два долара, вісімдесят. Риба двісті двадцять п'ять. Цей тисяча двісті. Гарне. Гарні. Гарні, бачите. Щось з каміння. Різні камінці. Якийсь одяг отакий американський, може, кому подобається. Камінці різні. Слоники, черепашки, черепа, кульки, штанці, спіднички, взуття якесь інтересне. Тут якісь рубашки американські такі, хто любить. Шотландка якась з фотографіями. Це також на любителя. Дерева з виробу, вироби з дерева. Може, якусь дощечку собі взяти. Інтересні. З надписами якісь. Це щось морська тематика тут. От якісь браслетики по п'ять доларів. Бусики. Мило ручної роботи, напевно. Тут якісь окуляри. Іграшки для діток. Роблять щось з хни. Малюночки.
Сумка шкіра, напевно. двадцять дев'ять доларів ось таке штучка. Інтересно. двадцять чотири. Тут також поробки з дерева. Ну тут своя мода на дерево, на поробки. Тут є ресторан Руніс. Seafood. Їда тут морська тематика. Таке, щоб ви мали поняття, що продається на американських фестивалях. Ось таких ярмарках імпровізованих. Не бачу, щоб тут йшла якась така дуже жива торговля. Тут якась косметика. Все. Кінець. Ну, якась тут лотерея. Не знаю, що вони тут пропонують. Колись отам в тому домі я працювала на третьому поверсі. Я розповідала, сиділа з хлопчиком чотири місяці та й втекла. Не, як сказати, не зійшлися характерами з бабусею. Ось така краса. Чудовий день сьогодні. Ми ще трошки сидимо, не знаю, чи будемо чекати цих феєрверків. Не знаю, що дівчата заспівають. Чи підемо додому, чи будемо наблюдати за феєрверками. Це, напевно, буде закриття сезону.
Ну все, дивіться, у нас вечір, ми збираємося додому. Не будемо чекати салюту. Що ми салюту не бачили? Людей стало менше, хоча ще багато хто купається. Дівчата збираються. Сонечко вже сідає. Хочеться додому доїхати ще до ночі. Все, з вами буду прощатися. Всім пока, бувайте здорові. Всім спокою і добра. Слава Україні, bye-bye.